Доброго дня, шановне панство та паночки. Сьогодні у нас вихідний день. Потрібно чимось займатися. З пасікою ми закінчили, зиму завела, слава Богу, в цьому році все нормально. О, займаємося своїм улюбленцем. Є у нас такий автомобіль, хто слідкує за моїми відео, Dodge Grand Caravan, довга база. І доїздився я до тої такої, скажімо, стадії, що він вже бідолаха ліг на подушки. Звідси буде дуже гарно видно. Ресора в нас. Зараз, якщо буде видно. От, бачите. В другу сторону. Давайте якось так, щоб. Ось видно, вона рівна. Ресора рівна. Тобто він лежить на подушках, там сантиметр до балки. Один рік я питався, настраювався зробити даний автомобіль, але ж все ж не було коли. Так, що я зробив? Зіловська ресора, 131 ЗІЛ, довга ресора. Стає чудово. Просверлив отвори. Просверлив отвори. Значить, те саме. Дітвора питається нам допомогти. Там є палець направляюча на 16. Але коли ти придивишся, вище є ще потай на 22, буквально 5 мм. Потрібно розсверлювати. Ресори я сверлив, будете сміятись, звичайним шурупокрутом. І гарно себе показали хайзерівські сверла. От. Перший проход робив на 3. І потім я вже робив на 16. І далі вже роздовблювали на 22. Направляючі, бачите, під такі піпки. Знизу воно саморезом прижметься. О, тепер давайте ми покажемо, що ми зробили тут. Отак виглядає. Бляха, як же воно виглядає? Отак виглядає ресора. Вона по товщині 11 міліметрів виходить. І по довжині лягає повністю. Повністю лягає на нашу штатну заводську ресору. А тепер дивимося різницю. Так, різницю. Десь я дів свій мірничок. Зараз будемо його шукати. Ага, ось я його де дів. Я ж кажу, це касається тих людей, хто їздить на таких автомобілях, тому що це є проблема. Автомобіль важкий і Дуже крепко сідає, дивіться, ну, 11 см, да? Від початку протектора до арочки. 11 сантиметрів. Так, тут у нас від початку протектора до арочки. Суйся давай. 15 сантиметрів. Грубо говоря, ми її підняли на 4 сантиметри. Даже видно різницю, що автомобіль піднявся. Хтось ставив пружини, пружини я не вирішив ставити, тому що, от бачите, а тут таким чином сидить. Мало місця, звісно. Хтось ставив пневматику, пневматика коштує грошей. О, датчики різні уровня пола, компресора і так далі, це дорого. От, було б воно більш доступніше, то я думаю, що поставив би теж. Так, нам ще осталася ще одна сторона. Дякую за перегляд. Слава Україні! Любіть друг друга. Пока-пока.